Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах хочеться подивитись відповідь на питання, що неочікуваного може трапитись найближчим часом. А раз хочеться таке спитати, то, мабуть, когось очікують якісь несподіванки. І зараз ми спитаємо у рун. Покажіть нам, руни, що може трапитись найближчим часом несподіваного для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть нам, руни, що може трапитись. Так, ну тут така подія може бути, що вам найближчим часом відкриється щось таємне, і це буде, скоріш за все, не дуже радісне повідомлення, не дуже радісна звістка, чи може та таємниця призведе вас до якоїсь кризи. Для когось це можуть бути події, пов'язані з роботою. Для когось ця, це знання, те, що відкриється, може тримати вас в якихось обмеженнях. Ви, як начебто, знаючи це, будете, можливо, переживати, можливо, боятися, якісь виникнуть внутрішні страхи, можливо. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Можливо, хтось буде переживати за втілення якогось свого нового проєкту, якогось нового етапу в своєму житті. Як наче, знаєте, от ви його очікували, да? Але коли він приходить, цей період, починаєш переживати, чи я справлюсь, чи в мене вийде. Так, тут таємниця може бути пов'язана з домашніми справами, з родиною, з вашим родом. Можливо, для когось, не для всіх, тут відкриється, як наче таємне знання, пов'язане з родом, як сила роду, як якісь родові програми. Можливо, якась спадщина родова. Для когось це може бути просто спадщина, спадок, якісь, знаєте, речі, які пов'язані дійсно з вашим родом і родиною. Але чому тут страхи, чи то блоки? Покажіть, руни, про що тут? Так. Ну, тут, як наче буде людина переживати, що в неї не вистачає знань взяти цю інформацію. Можливо, недостатньо, не готові якісь тут будуть у когось документи. Можливо, вас буде страхати якась інформація. Але, скоріш за все, ви будете відчувати себе не дуже готовим. Знаєте, як довго чекав, чекав, планував, планував, а коли воно приходить, починаєш переживати, що у мене не вистачає знань, у мене не вистачає потрібних людей в оточенні, які б могли допомогти. В когось, можливо, не вистачатиме, не будуть готові ще всі документи для цього. Угу. Ну, добре, покажіть, руни, для чого ви нам це зараз показали? Для чого? Так. Дивіться, комусь дійсно прийде якась інформація, яка вам покаже, що якісь люди, чи то якесь ваше оточення, воно, можливо, ви сприймали їх не дуже серйозно, можливо, вони і є не дуже важливими у вашому житті. І така думка – це ілюзія, це не зовсім так. Ви будете негативити по поводу цього. І руни хочуть вам підсвітити, що ну, не перебувайте в ілюзіях. Можливо, це дійсно важливі люди, і, можливо, вони стануть вам в пригоді. Можливо, вас, ви будете думати, що у вас не вистачає ресурсу взаємодіяти з якимись людьми. Можливо, будуть витрати фінансові, можливо, будете дуже витрачати себе, ну, виплескувати емоційно. Але так, це буде для вас як довгоочікувана новина, звістка чи таємниця, яка відкриється, але вона вгонить вас в якісь блоки і страхи, і ви будете негативити. А насправді, чи потрібно це робити?
Ну, тут, знаєте, ці негативні емоції треба якось відштовхувати від себе. Якщо ви захищались від яких, якоїсь роботи, від якогось проєкту, думали, що у вас не вистачить ресурсності на це, то це треба припинити і заспокоїтись, сконцентруватися. Якщо тут стосується якихось негативних емоцій ваших, то їх треба, знаєте, приборкати. Приборкати і заспокоїтись. Добре, покажіть, що допоможе в цій ситуації людині, яка зараз дивиться цей розклад. Так. Допоможе вам, по-перше, час. Можливо, треба перечекати. Допоможе підбиття підсумків і якось продивитися результативність, да, взяти результати з цієї ситуації. Продивитися уважно, подумати, не емоціонувати негативно, а навпаки роздивитись, що тут можна взяти як результат, як урожай зняти з цієї ситуації, корисний для себе. І це буде допомагати, знаєте, як обернути навіть те, що не дуже приємне, собі на користь. Ну і розуміти, що і ви до цього причетні, і ви можете отримати для себе тут корисні результати. Угу. Тому що тут, як наче, ці результати, вони приведуть вас до змін. Вони завершать якийсь етап, відкриють новий етап. Ця результативність, котру ви зрозумієте з цієї інформації, да, це ці плоди, які ви візьмете з цієї інформації, вона на перспективу дасть поштовх до змін. Вона щось змінить в вашому житті. Добре. І через деякий час дійсно почнуться зміни, і це буде вам на користь, це допоможе вам. І знаєте, що та інформація, яка може здаватись негативною, вона все одно робить якийсь поштовх і підводить людину до змін.
Ну, а тепер покажіть, руни, що заважатиме людині, яка дивиться цей розклад в цій ситуації. Так, заважатиме це, якщо ви зовсім не винесете ніякого уроку з цього, якщо ви не будете готові до змін, якщо ви, як би це сказати, знаєте, пропустите мимо вух оті підказки, які принесе з собою оце знання, оця інформація. Вам заважатиме, як наче бажання, знаєте, цей період, ну, як наче його немає сприймати. І ще вам буде заважати дійсно негатив. Негатив буде заважати. І дуже стрімке бажання до цих змін, от прям, щоб вони настали прямо от зараз, це також буде заважати. Зміни будуть поступовими, і це вам на користь. А різкі зміни і дуже кардинальні зміни, це буде вам заважати. І якщо ви будете бачити тільки негативні аспекти в тому, що вам відкриється, це також буде вам заважати. Вам заважатиме ще те, що ви нічого не будете налаштовані робити, зрушувати з місця, прикладати зусилля. Якщо ви будете показувати слабкість, якщо ви відступитесь, якщо ви будете вважати, що у вас на цю справу чи на, ну, з чим пов'язана ця інформація, не вистачає сили. Оце стане вам як мінус, як ваша помилка в цьому буде. Якщо ви відступитесь і не будете робити конкретних дій. Ага, а що ж треба зробити конкретно на користь собі? Ну, так, тут треба, по-перше, бути енергійним, по-друге, все добре прояснити, по-третє, взяти всі алгоритми корисності з цієї ситуації. Просто ті алгоритми, які можуть бути вам корисними, які призведуть вас до перемоги, в якої б справи це не стосувалося.
Сяйте, наповнюйтесь енергією, будьте відкриті до інформації, не ховайте голову в пісок, якщо що. Прояснюйте все, що вам потрібно, і обирайте те, що вам корисно. Ну, добре, і що на перспективу тут може бути з цієї ситуації? На перспективу тут рух. Тут все буде рухатись. В застої ви знаходитись не будете. Якщо ви плануєте поїздку кудись, переміщення, зміну місця проживання, то на перспективу це вам вдасться. Якщо ви плануєте оновити якісь свої, ну, наприклад, гаджети, да, для роботи, можливо, втілення якихось нових допоміжних, е, того, що може вам допомогти в цій ситуації, це у вас буде. Ви зможете, у вас почнеться рух і вам буде допомога. Вам в пригоді стануть саме, знаєте, для того, щоб переміститися туди, куди б вам хотілося, чи то в реальності, чи то просто в своїх думках і мріях, в планах, то у вас буде рух в цьому напрямку, вам буде підмога, щось новітнє вам буде допомагати, можливо, якась техніка, можливо, у когось буде задіяний тут транспорт. Можливо, тут дійсно хтось планує переїзд, то це також трапиться. На перспективу буде рух. Якщо хтось бажає створити стосунки, до прикладу, то тут також буде рух. Причому цей рух буде вам на користь, він буде вам допомагати. І він підготує вас і вашу свідомість до того, що ви вже не будете стояти на одному місці. Тут дуже багато проходить рун змін. Тільки треба не відмовитись від цих змін, взяти відтуда всю користь і не негативити. Бо навіть з негативу, з чогось неприємного можна взяти алгоритми своєї власної перемоги. Так, тут буде зростання. Ви будете рухатись до свого зростання. Те, що ви зараз думаєте, що у вас не вистачає ресурсності, у вас не вистачає коштів, у вас не вистачає сили, у вас не, нема навіть розуміння, з чого починати, то треба подумати і розбити в собі оці ілюзії, вийти з оцих обмежень. Такі думки вас обмежують, їх треба руйнувати. Руйнувати і сконцентруватися. І ще послухайте, що велить вам ваша душа, до чого вона вас підштовхує. А підштовхує вона вас до змін, але поступових, проробляючи свої життєві результати, всі події, всі ті плоди, які ви отримали вже, проживши якусь частинку свого життя. І якщо ви зможете все для себе чітко і ясно зрозуміти і обрати те, що потрібне вам, то у вас гарантовано на перспективу буде рух. Рух, зростання. Хтось дійсно тут може створити стосунки, тут проходить, проходять такі руни, тут буде рух вам на користь, тут буде вихід з застою, тут буде процвітання. Ось такий вийшов у нас сьогодні швидкий розклад. Щось таке відкриється вам, якась інформація, якась таємниця, комусь знання, хтось зможе підключитись до сили роду свого, хтось зможе отримати якийсь, якийсь родовий спадок. Але головне тут не боятися і не думати, що у вас нічого не вийде, навіть якщо на даний період часу у вас не все готово для того, щоб втілювати цей свій новий проект, ці свої надбання втілювати в життя. Бо тут, ну, є такий натяк, що людина довго думала, планувала, але потім чомусь трошечки злякалася, думаючи, що у неї не вистачить сили чи то ресурсів на втілення цього проекту в життя. Чого б це не стосувалося, як особистого, так і соціального. На цьому буду завершувати. Бажаю нам всім миру, добра і сили, сили духу, сили волі, силу до змін.